Допомога на передову, воєнний вишкіл для депутатів і робота задля покращення комфорту лучан. Цим і не лише жила Луцька громада впродовж останніх двох тижнів. Місто залишається надійним тилом, який підтримує наших захисників і працює задля перемоги. Про найважливіше та найцікавіше ми розкажемо далі. Луцька міська рада не перестає дбати про військовослужбовців. Усім необхідним обладнанням забезпечили бійців 37-ї бригади. Це генератор, зварювальний апарат, бензопила, буржуйка, медикаменти та аптечки, продукти харчування і засоби гігієни, будівельний реманент і ще багато всього вже поїхало на Донеччину. Також Луцька міськрада закупила необхідне обладнання майже на 2 мільйони гривень для комендатури швидкого реагування Волинського прикордонного загону. Зараз там служить майже 600 чоловік. Абсолютна більшість – жителі Луцької громади.
Всі вони сьогодні виконують бойові завдання в найбільш гарячих точках фронту. Зокрема, в районі населеного пункту Авдіївка було придбано і EcoFlow зарядні станції, і тепловізори, і дальноміри, і багато-багато іншого спорядження, яке сьогодні допомагає тримати оборону, готуватися до наступу, яка допомагає рятувати життя для наших військовослужбовців і більш оперативно і більш успішно виконувати ті завдання, які їм ставить командування.
А далі про те, як депутати Луцької міської ради дещо змінили свої робочі місця. Замість офіційного вбрання і депутатського крісла – спортивний костюм і земля. Замість підборів і стильної сумки – кросівки і зброя. Обранці Луцької громади пройшли військовий вишкіл у професійних інструкторів, які готують до війни оборони нашої країни воїнів. День депутата, який раніше, як правило, проводили на територіях комунальних підприємств чи організацій, вперше провели в неформальних і навіть екстремальних умовах, під звуки вибухів і зі зброєю в руках та із пораненими.
Біля Луцькради депутатів чатують військові. За декілька хвилин усі вантажаться в кузов броньованого КАМАЗа. Дорогою ніхто не бачить напрям руху і не знає, що його чекає на кінцевій. А далі вибухи. Багато вибухів.
Прикрили шию рукою!
Це територія тренувально-навчального центру «Тернове поле», що є структурною частиною батальйону оперативного реагування «Луцьк». Тут професійні інструктори навчають військових та цивільних найрізноманітніших спеціальностей – від снайперів і медиків до операторів безпілотників.
Наші депутати виявили бажання ознайомитися, чим займається безпосередньо кожен день ДФТГ Луцьк. Це той підрозділ, який, в принципі, створила Луцька міська рада.
Та ознайомитися не означає просто подивитися, як навчаються інші. Інструктори підготували для депутатів та депутаток міськради навчання з тактичної медицини, тактико-спеціальної підготовки та аеророзвідки.
Сьогодні повинен це вміти кожен волинянин і кожен взагалі українець.
Та чи вміє бодай хтось із депутатів Луцькради тримати й перезаряджати зброю, накладати турнікет і рятувати поранених? Дізнаємось.
На 3 години пропоную вам забутися, що ви цивільні.
З інструкторами не сперечатися, їхнє слово тут закон.
Та сперечатися було ніколи. Спершу обранців Луцької громади вчили, як поводитися під час вибухів.
Граната! Ноги схрестили! Однією рукою голову.
Кажем, живий! Живий!
Коли лунає вибух, усе вирішують долі секунди. Тому військові інструктори радять відпрацювати своє падіння до автоматизму. Важливо, аби людина лежала до вибуху ногами. Вони мають бути схрещеними.
Щоб нам в пахову зону нічого не залетіло. Групіруємося, ховаємо яремні вени. Щоб теж нічого, хай лучше в руку, як 6 секунд.
Вухо, вухо закриваємо.
Далі видача зброї. Депутати мусили перевірити магазин на наявність патронів.
Зараз по команді. Пуск! Це робиться для того, щоб вас не порахували.
Далі кругова оборона, знову вибухи і навчання тактичної медицини.
Це учиться цілий день, щоб ви розуміли.
Та у деяких депутатів та депутаток вже були певні навички.
Це не перший курс тактичної медицини.
Але бачу, зі зброєю вже вмієте поводитись.
І не перший курс поводження зі зброєю. Так.
Але для більшості техніка накладання турнікета на верхні та нижні кінцівки виявилася новинкою.
Раз. І от фіксація. Все.
Складно вам?
Ні, нормально, терпимо.
Ні. Раніше вже десь вчились цьому?
Так, ні, перше.
Все чудово. Прекрасно.
Раніше накладали турнікет?
Ні, ніколи. Ніколи.
А що найскладніше в цьому?
Ні, я просто запитав інструктора, тому що тут є два, бачите, два пазики, і я не зрозумів, я думав, що так, як в любій пряжці. Вона пояснила, що то від товщини, від об'єму все.
В разі чого самі зможете накласти турнікет?
Я вже наклав без проблем.
Тільки в школі була в нас допризовна підготовка. Це було дуже багато років тому. <laughs> Так, в принципі, вперше. Ну, в перший день повномасштабної війни я ходила в центр реабілітації учасників бойових дій. Базово дуже на декілька годин пройшла медичну підготовку. Ну, загалом є розуміння там види кровотеч, що робити, але дуже так коротко.
Та навчання з тактичної медицини інструктори ускладнили.
Кругова оборона!
Ну, перші рази складно, але я розумію, що для нас це якби навчання, а хлопці в реальних умовах воюють. Тому сьогодні ми відчуваємо хоч на хвилинку, наскільки це дуже відповідальна робота бути військовим, наскільки це небезпечно боронити нашу країну.
Зараз ногу відніме. Трошки є. Ні, не робив перший раз сьогодні.
Вчилися луцькі депутати і депутатки також евакуйовувати з імпровізованої зони бойових дій поранених.
Евакуацію проводимо завжди ногами вперед.
Через травму ноги депутатка Вікторія Майборода не змогла брати участь у вишколі, тож охоче погодилась зіграти роль пораненої. Під прикриттям поранену виносять з поля бою.
Дуже вдячна тим хлопцям, які мене врятували. Вдячна всій команді. Голова фракції буде на місці. Дійсно, травма ноги, так що вони...
Але ви таки сьогодні прийшли.
Ну а як же? Я мушу теорію вивчити, я мушу підготуватися.
Бути готовим, мати базові знання із самооборони та тактичної медицини, певнять військові інструктори, нині важливо кожному цивільному. Щодо луцьких депутатів, то вони кажуть, із першим заняттям впорались.
Мало часу. Але в загальному заходить, орієнтується, щоб навчити навіть з турнікетом, це не один день треба, щоб пройшов тренувальний процесу. Але вони зрозуміли, що це не легкий хліб, і не легкий хліб викладання цього всього. І я рахую, що треба займатися.
Навчання для цивільних на базі тренувального центру «Тернове поле» відбувається впродовж 5 днів. Цього, кажуть військові інструктори, достатньо, аби отримати базові знання. Підготовка ж військових тут триває не менш ніж 2 місяці.
Триває робота і задля комфорту лучан. Без черг, сірих стін, старих рентген-апаратів та граючої підлоги. Тепер в консультативно-діагностичному центрі, що розташований на 4-му поверсі Центру первинної медичної допомоги на проспекті Волі 66А у Луцьку, зробили капітальний ремонт. Тепер тут не лише сучасні кабінети, а й надсучасне обладнання. Пацієнти можуть дізнатися про патології, не бігаючи по всіх можливих лікарнях. Як змінили стіни і оснащення кабінетів та операційної за майже 17 мільйонів гривень, дивіться у наступному сюжеті.
Гендиректорка медичного об'єднання Луцької громади Лариса Духневич готується показати владі й журналістам фактично новий четвертий поверх Центру первинної меддопомоги на Волі 66А. Та капітальний ремонт, каже, це лише частина змін, що відбулися після об'єднання поліклінік.
Без сумніву, що не все видно зовні, дуже багато є ще всередині. Це і управлінські рішення, це і рішення кадрових питань, це і підходи щодо Уніфікації лікування, протоколів, надання допомоги, тому що на сьогодні ми досягли того, що в нас немає чужих пацієнтів. Ну, тобто, в яку б ти заклад не звернувся, ти завжди в медичному об'єднанні, ти завжди зацікавлені.
Всередині зміни видно вже на першому поверсі. Протягом 4 років пацієнти поліклініки рухалися по поверхах сходами. Нині тут встановили сучасний ліфт. Наступне – шафи. Пацієнти медзакладу тепер можуть лишити верхній одяг та особисті речі під замком. На четвертому поверсі вже немає гнітючих сірих стін і потрісканої від старості підлоги.
Ну, ви ж самі все бачите, не тільки стіни, але лікарі наповнено, все нормально, все добре. Все вчасно, без проблем, записуєшся, виписуєшся, всі послуги надаються, без питань.
Фіброгастроскопічний кабінет. Тут, як і в інших 10 відремонтованих, усе відповідає вимогам державних будівельних норм закладів охорони здоров'я.
Є процедурна, відокремлена, плиткою обкладена, гарненька, світла, приємна, навіює гарний настрій.
Також тут є миючна кімната, обладнана приточно-витяжною вентиляцією.
Всюди дотримуються стандартів території, площі, кубометри, повітря, чистеньке, свіженьке, гарні умови праці. Тобто людина задоволена.
Крім того, спеціалісти тепер працюють із сучасним відеогастроскопом.
Техніка дуже хороша, техніка гарна, якісна, дає можливість деталізувати зображення, показати патологію, взяти біопсію, взяти на хелікобактер пілорі є можливість.
Капітальний ремонт зробили також у хірургічному, ендоскопічному, неврологічному, ендокринологічному, гінекологічному кабінетах. В останній, до слова, купили кольпоскопічну систему.
Ми можемо зафіксувати картинку, ми можемо зберігати її в пам'яті і порівнювати потім до і після лікування.
До невпізнаваності змінилася також операційна. Якщо раніше хірургам підсвічували ліхтариками, то нині тут є сучасна двокупольна операційна лампа.
Бачите, лампа має пелюстки, його можна будь-в якому ракурсі повернути, включити світло жовте, включити світло біле, відрегулювати все, що можна і не можна.
Новий вигляд має і травматологічний кабінет. Окрім основного, тут є приміщення для прийому пацієнтів, окремо перев'язочна та гіпсова кімнати.
Стало набагато краще працювати, гарно все, все чудово. Пацієнти дуже позитивні відгуки кажуть.
Відремонтували і отоларингологічний кабінет. Сюди купили сучасну систему ЛОР та аудіометр Auditors А1.
Це дійсно мрія кожного отоларинголога працювати на такій стійці ендоскопічній, тому що можна дійсно під збільшенням побачити певні такі деталі.
Рентген, хірургічний блок. Тепер тут є вентиляція, цифровий апарат, який повертає у різні сторони стіл, та рухова рентгенівська трубка.
Коли я зайшла сюди, тут була підлога, ну, паркет, який не витримував жодної критики, бо тут можна було
Розпочав роботу другий рентгенологічний апарат. Для належної його роботи медики купили пристрій для проявлення плівки. Загалом капітальний ремонт із дотриманням усіх будівельних норм зробили у відділенні профілактичних медичних оглядів та кабінетах 11 спеціалістів.
16 мільйонів 782 тисячі, сума не маленька, якщо її розбити на 2 роки, то якби на це в основному це гроші Національної служби здоров'я України. Ми їх заробили. Правда, було сприяння міської ради, досить серйозне, з чим не звернешся, завжди є розуміння, підтримка.
Луцький міський голова Ігор Поліщук відзначив, що ремонт консультативно-діагностичного центру позитивно вплине на рівень медичних послуг в громаді. Адже тепер лучани мають значно більше можливостей для ефективного обстеження та лікування.
Придбано і оновлено велику кількість медичного обладнання сучасного, за допомогою якого можна поставити більш точний діагноз, зробити його більш швидко. Це і встановлений другий рентген-апарат, і фіброгастроскоп, і колькоскоп для гінекологічного кабінету, і обладнання сучасне для кабінету отоларинголога, інше медичне обладнання сучасне. Тому люди, які приходять до нас, вони отримують консультацію, вони отримують встановлений діагноз, медичну допомогу на сучасне обладнання в нормальних умовах.
Окрім четвертого поверху, капітальний ремонт також зробили в реєстратурі, кабінетах лабораторної діагностики та підвалі, де повністю замінили труби водопостачання та водовідведення.
У Луцькій громаді запрацювали камери автофіксації швидкості. Вони знаходяться на вулицях міста Конякіна, Карпенка-Карого та Ковельській, а також у селі Забороль. Про це йшлося під час виконавчого комітету Луцькради. Прилади будуть зчитувати номерні знаки автомобілів, які перевищуватимуть швидкісний режим. До слова, 10% заплачених водіями штрафів будуть надходити до бюджету громади. На засіданні члени виконавчого комітету поцікавилися, чи не вразливі пристрої до хакерських атак. Очільниця Луцької мунварти Юлія Чіпак запевнила, камери захищені.
Усі ці камери мають відповідні дозвола, мають КСЗІ, мають захищену мережу, мають відповідне захищене поле і, окрім того, відповідну оптичну мережу. І у нас на теренах України вже 2,5 роки працює і кіберполіція, яка всі ці моменти відслідковує.
Луцьк позбавляється від зайвої реклами. 3 травня у місті прийняли рішення знести ще кілька десятків рекламних щитів. Найчастіше це роблять у випадках закінчення договору оренди. Хоча почасти трапляється і так, що про білборди забувають і самі їхні власники. Відтак у Луцьку помітили щит із рекламою партії регіонів, якій вже добрий десяток років. Проте на яких вулицях поменшає габаритних бордів, дивіться далі.
Місто із мінімальною кількістю реклами. У Луцьку продовжують позбуватися великогабаритних бордів, які псують естетичний вигляд вулиць, а подекуди взагалі розміщені незаконно. 3 травня на засіданні виконавчого комітету Луцькради прийняли рішення знести ще понад 30 рекламних щитів.
Всі ці конструкції мають вже, скажімо так, поважний вік, і всі вони на даний момент перебувають без дозвільної документації на своєму місці, тому що дозволи були не продовжені.
Власникам пропонують самотужки забрати конструкції. На це дають близько тижня. Якщо ж вони не реагують, борди демонтують примусово. На початку минулого року у Луцьку було близько 450 габаритних щитів, тоді знесли 70. На думку міського голови Ігоря Поліщука, цей рік має бути рекордним по очищенню міста від реклами.
От такі щити величезні, ну це минуле вже. Воно сьогодні виглядає непривабливо, воно сьогодні вже не працює, не привертає увагу людей, сприймається просто як інформаційний шум. Наша мета є значне скорочення. Ми вважаємо, що 60-70 рекламних засобів на все наше місто є більш ніж достатньо.
Перевагу надаватимуть багатостороннім щитам та LED-екранам меншого розміру, які зможуть одночасно демонструвати кілька рекламних сюжетів. Як приклад, міський голова наводить проспект Соборності, де минулоріч забрали 90% рекламних бордів.
Почав проспект Соборності бути схожим на проспект, а не на проспект реклами.
Найближчим часом планують очистити вулиці Гордіюк та Конякіна, які також навантажені великогабаритними щитами. Подекуди вони стоять там вже з десяток років, як оця реклама партії регіонів.
Позбавляються у Луцьку не лише реклами, а й сміття. Працівники Луцької міської ради та інших державних установ влаштували традиційну щорічну толоку. Більше 2000 людей прибирали кілька десятків локацій міста. Вулиця Шевченка у Луцьку. До центру міста рукою подати. На цьому невеликому осередку природи серед асфальту, схоже, лучани відпочивати полюбляють. Пляшки, упаковки від харчів і навіть одяг. Сміття на цій локації купа.
Вона одна, ну, на жаль, так сталося, одна з захаращених традиційно щороку.
Сьогодні сюди йдуть десятки лучан прибирати за тими, хто смітить. Це одна із локацій екологічної толоки, яку щороку проводять у Луцьку. Мішки у руки і до роботи. Артем до толоки долучився із своїми колегами, працівниками Волинського апеляційного суду. Бажання прибирати, каже, виявив сам.
Добровільно, звичайно, добровільно. Так?
Чому зголосилися прибирати?
Ну, хотів якось допомогти більше. Вчора виконав свої посадові обов'язки, виконав більше те, що мав зробити. Сьогодні Як від нашого відділу, я приєднався.
Мовляв, виділити кілька годин на прибирання неважко, адже наводити лад потрібно не лише у власних домівках, а й у своєму місті.
Це важливо, щоб наше місто було чисте. Тут гарна така паркова зона біля стира і гуляють діти.
За цією локацією упродовж кількох останніх років закріплений департамент сім'ї та молоді Луцької міської ради. Кажуть, із року в рік тут збирають одне і те ж сміття.
Пляшки і, на жаль, подекуди зустрічаються навіть шприці.
Шприців тут і справді немало.
Та з початку прибирання.
Скільки вже знайшли шприців?
Це лише початок.
Але зауважують, сміття порівняно із минулими роками нині менше.
Все ж таки поступово, можливо, не так швидко, але ми можемо достукатись до екосвідомості громадян. Особливо мені дуже подобається, що маленькі діти і молодь зараз набагато більш відповідальніше ставляться до цього і, можливо, навіть навчають своїх батьків.
Менше сміття, аніж минулоріч, зібрали і на вулиці Глушець.
Якщо раніше в нас була за півгодини вже вантажна машина, то сьогодні ось це, можна сказати, все, що зібрали, ну ще не завершена робота, але сміття однозначно менше. Є такі локації, які взагалі вже випадають з прибирання. Тобто, якщо колись центральний парк, парк 900-річчя, це були постійні локації для прибирання, сьогодні там порядок.
Нині ж впорядковують лише ті ділянки, де не прибирають комунальні служби. До того ж, щороку збільшується і кількість людей, які долучаються до толоки. На понад 40 локаціях нині працюють більше 2000 людей. Неподалік від свого робочого місця по вулиці Глушець сміття збирають і працівники Волинського господарського суду.
Відгукнулися на ініціативу міської ради, вирішили допомогти в такій добрій справі. Як кажуть, <laughs> хто не смітить, той прибирає.
Чимало цьогоріч, кажуть, школярів та студентів. До того ж допомагають і ті, хто на толоку не реєструвався, а просто проходив повз. Тож довго на локаціях затримуватися не доводиться. Буквально за годину сміття вже не на землі, а у пакетах.
Воно буде попередньо сортуватися. Це все, що може бути перероблене, наприклад, пластик, ті ж пластикові пляшки, бляшанки, метал. Є сміттєсортувальна станція, є люди, які займаються додатково сортуванням, по можливості буде вилучено і передано на переробку.
Втім, залишається чимало того, що переробити вже не вдасться.
Те сміття, яке знаходиться в природі, воно є мокре, воно є брудне, воно втрачає свою якість як сировина.
Учасники екотолоки вірять, що лучани щороку ставатимуть свідомішими, адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. А в неділю десятки лучан вийшли на велопробіг, долали дистанцію задля доброї справи. Такий захід влаштували благодійники спільно із Луцькою міською радою, аби зібрати гроші для наших захисників. Нині їм дуже потрібні тактичні аптечки, на які і збирали на велопробігові Ride for Life.
У Луцьку відбувся благодійний велопробіг «Ride for Life». Ініціатори акції «Веловершники України», волонтерський штаб «Ангар» та Луцькрада підтримали добру справу.
Ми такий спосіб теж можемо показати свою силу духу, і що ми за будь-яких умов готові це робити, продовжувати збирати і надсилати допомогу заради нашої перемоги.
Зібрані гроші з велопробігу передадуть на тактичні аптечки для військових. Бойовий медик Олексій Кушнєр як ніхто знає, настільки вони важливі для наших бійців.
Цього не вистачає, тому що війна і військовослужбовців щодня призивають більше і більше, бо є на це потреба. Ці речі рятують. Ці речі не просто вони існують в аптечках військових, вони просто рятують життя.
Учасники велопробігу кажуть, такі заходи слід проводити частіше, бо крім благодійності вони пропагують здоров'я.
Це один з кращих способів, оскільки він мотивує людей не тільки допомогти, а й вкласти, напевно, частинку себе в це. Тому я думаю, що має такі збори проводитися якнайчастіше.
Велосипедистів не злякала навіть прохолодна погода. На термометрі було всього 6 градусів.
Згадуючи відео, як нашим військовим, напевно, нам не найгірше буде в цю погоду їхати. Це те, що допомагає допомагати і нагадувати людям про те, що зараз відбувається.
Маршрут учасників із вулиці Залізничної через проспект Волі до села Звірів. Усього 50 кілометрів.
Маршрут комфортний, а погода то таке. Піддаєшся переміщенню їзді, це задоволення, а задоволення заради ще й благого діла – це ще краще.
Такі ж велопробіги на підтримку української армії відбулися вже у багатьох країнах світу, зокрема у Чехії, Німеччині, Швейцарії, Сполучених Штатах Америки і не тільки.
Робота задля підтримки наших захисників, розвитку Луцька та прилеглих сіл і, звісно, нашої перемоги триває. А ми будемо і надалі розповідати вам про це. Стежте за наступними випусками Луцької громади, аби знати про найважливіші події у місті.